Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Априль. І це друга частина виживання за Бельгію підкори. Як бачите, я готуюся позбавляти життя свого милого союзника. Отакий я. Він вкачаний не сильно, так що, в принципі, можна і наступати. Головне, це все правильно розрахувати. Все буде окей. О, все появилося. Та, Чехія вкакалась добряче, в принципі, як і завжди. Так, розрив. А, альянс вже розірваний. Ой як. Ой, ой. Я вас зрозумів. Тоді починай джастифати. А ні. Блін, тобто ти, Франція, тобто ти майже всю гру не прокачувалася, щоб зараз усі гроші кинути в прокачку. Ти генійка, звісно. Ти, звісно, геній 20-го століття. Нічого не кажеш. Але я тебе рознесу, тому що мені треба розширятися. І твій флот нехай навіть не думає до мене висаджуватися. Я буду обороняти свою столицю. Моя головна ціль — це дійти до Парижу. Але я починаю десантувати все більше і більше армії. Стягувати, так що пора починати зараз. Прямо тут і зараз. Я роз'їздив Німеччину, рознесу і Францію. На диво досить непогано він б'ється. Хоча я очікував інше. Що цікаво. Трошки вкачаю defense, щоб не розслаблявся. Блін, а який мінус у постачання? Максимум постачання, негайно. Таке іноді буває, коли наступаєш на всіх всюди підряд, не знаю, чи де зупинити. А хочете секрет, чому мої війська такі? Тому що кожному обов'язково вколюють. Ой. Я починаю заводитися. Французький хрещання, я тебе зараз рознесу.
Ти вже програв. Тобі нічим. Тобі ніщо зробити проти мене. Ти ніщо не здатен зробити. Я тут головний. Я наступаю з усіх боків. Я таки не зрозумів, як контратакувати кораблями піхоту. Я так і не зрозумів, як це робити. Але якось це точно можна робити. Напишіть в коментарях, хто знає. А я поки контратакую. До речі, напишіть в коментарях, чи робити той. Чи робити мені відео по тій грі. Ах ти скоти. Добре. Раз ти вкачав defense, будемо потрошки розбирати твою армію. Твій флот сильний. Але у мене перевага в армії і живій силі. Так що готуйся вмирати, бо смерті твоїх військ будуть коштувати дорого. Дуже дорого. Повір в це. Хоч я й не візьму Париж одразу, але я точно позбавлю багатьох можливість учинити опір. В Італії бачу ще дивізію. Багато ще де бачу дивізію, але щось якісь похмурі. Не здатні воювати, не здатні хоч щось робити. І мені фіолетово, що мене бомбить твій корабель. Він чисто. Ах ти скотина! Я тебе запам'ятав, я тебе запам'ятав. Виходжу до Рима тут. Значить, до берега підходити сильно не можна. Ні! Моя армія! Ліна, що ти дивишся, Романе? І війська не мають постачання. Ні, ну вони не виживуть. Я намагаюся виснажувати його, але як щось не сильно виходить, знаєте. Щось він трошки починає мене виснажувати. Блін, Романе, куди твої, де твої війська взагалі? Блін! Мої війська подихають. Через мою... Ліна!
Ой-ой-ой-ой-ой, а фронт то сипатись починає, війська тянь. Підкріплення. Підкріплення військами. Негайно. Хотів роз'їсти його армію, а роз'їли мене. Треба продовжити. Немає вже де зупинятися. Вже немає де. Просто нема. Треба встигнути. Треба тупо встигнути. Треба тупо взяти і встигнути, перш ніж південні війська підійдуть. Так, війська здихають. Війська добряче помирають мої. Давай! Хотів виснажити, ага, фіг тобі, Романе. Фіг ти виснажиш. А от захопиш? Так. Прошу. Краще не виснажувати, краще одразу хч. Чесно, в майбутньому я планував розносити Грецію. Але, в принципі, чом би і ні. Ах. За Бельгію рознести і Німеччину, і Францію, я думаю, це максимально просто. Тож, дякую за перегляд і всім пока.